Осіки. О, здоров.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Все, мутимося в Діскорді.
Ей, ей.
Йоу.
О, собачка!
<laughs>
<laughs>
Як мені скинути собаку?
На G. А потім на колесико мишки крутиш, і воно забирається. У тебе 4 віконця є.
Я так понимаю, що можна.
А?
О, а що це таке?
Візьми її, візьми її. Собаку візьми. І перекрутни. Ага. А це ми вибираємо.
А що ж?
Дивись, тут справа більше монстрів, але менше радіація, менше грошей.
А.
А тут більше.
Я понял.
Да. То беремо ту, що зліва.
Я думаю, що... Да, мені монстри стрьомненькі.
Що, народ?
Окей.
Кодова фраза, яка нас буде? Пісюн-пісюн?
Піська.
Ні. Бля!
Піська? Що таке?
Ну вот, це наша кодова фраза.
Давай піська. А, блядь, я проїбав.
Ні,
Піська.
Курва,
піська. Я
А куда?
піська.
теж згодна з піською.
Олько, я. Пісюн, пісюн, Олько, пісюн, пісюн.
А хто пісюн? О, я щось...
Кажу, кодова фраза в нас пісюн.
А де Віка? Ага.
<laughs> Не знаю, ти її киданув. Ви ж з нею ходили разом.
В смислі вона...
<laughs> Що я по колу ходжу, як дебіл? Що це за звуки?
Іко, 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 то я тут, я тут, я тут. Іко.
Пароль.
Блять, пароль. Які на нахуй.
Все, ти.
Ей, чувак, ходи.
Все, топовий хуй, пішли. А де Віка?
Топовий хуй, пішли. А я не знаю, я її потеряв.
<laughs> Пусти мене. Дякую. А. То типа вихід? О, дякую. Я йду на базу, коротше.
Ой.
Давайте ходимо разом, щоб потім розуміти, хто вилетів, хто ні.
Пішли.
А ви куди? Якщо що, Олько має файний пісюн.
Добре. Поняла, яке ключове слово?
О, дроп. О, я дроп вже взяв. О, ще дроп, вазонок за 35 баксів.
Таке?
Пішли.
А в яких моментах нам треба сказати піська, я навіть не розумію.
А коли прийде якийсь дядько.
А.
О, машина!
О!
Врум-врум, йопта!
Ні, дякую.
Ні, ну. <laughs>
Ну, тип.
До речі, можна нести на базу цей вже лут, чесно кажучи. Мене... Хоча може ще полутатися, в мене дві тільки заповнені.
Треба його купити.
Ми ще сюди не йшли, йдемо сюди, чуєте, народ?
Ходи сам.
Сюди, сюди, сюди.
Піська! А, ні, це ви.
Стрибаю. <laughs>
Це ми. А там якась хуйня була тільки що страшна.
Стоп! Тихо! Тікай! Що за хуйня? Блядь, бомба! Віка, Віка, на вихід.
<laughs>
А зачем тобі машинка із картону?
А дивись, вона, от ти на неї наводишся, і на ній пише 25 бакса. Ми потім це продаємо.
А, ж типа...
Це гроші. Вон, бач вазонок, я зараз викидаю, він коштує 35 баксів.
А, продати. Я поняла. А, я поняла.
А тепер оця фігня, її треба скинути, вона коштує 15.
Окей.
У нас луту, все.
Я поняла.
Хорош. <laughs> Ну, ладно, поїхали додому. Бо без неї ніяк, бо без неї не треба, да? Чекай, ти вибрав, типу, менше радіації, але більше монстрів, да?
Да-да-да. Не, а там було типа мінімум радіації, мінімум денег і мінімум монстрів.
Ти взяв саме найлегше?
Да.
Поняв.
Чуєш?
Що, Вік? О, клава. Вот дивись, во клавіатура є, бач, вот клавіатура є, да?
Типа, як битися з монстрами?
Вот візьми її. На Е. І ти можеш нею пиздити міміків. От потім на неї наводишся кольосиком, де в тебе є в інвентарі воно, да?
Ну.
І потім пиздиш кольосиком міміків тих.
Ну. Кольосиком?
Ні, ну просто, типу, от от коб'єш, о.
Типа так?
На ліву кнопку мишки, ліва кнопка мишки.
А як? Ну, не працює.
Все, це ти б'єш. Та як не працює?
А.
На. <laughs> О, тут ще прохід. О, кабеля! О, машинка! Віка, бери машинку. Ідем на вихід.
Я динозаврик.
<laughs>
А-ла-ла.
А де вихід?
Ну, піська. Я не знаю.
<laughs> Чекай, ти мене налякав.
<laughs> Куда?
А, сюди, за мною, за мною, за мною.
Ні, не сюди.
Чекай, де... А, во!
Де?
Чи ні? Бляха, ти...
Ти де?
Бля! Я тут, а, Віка!
Де, піська?
Ти хто?
Так, я Олег, Піська.
А, <laughs> добре.
<laughs>
Це ви? Потому що я тільки що зустрічав.
Да.
Я тільки що зустрічав Віку просто, мені було дуже страшно.
Серйозно вона? А що вона казала?
Вона мені якусь діч затирала.
<laughs> За що?
Я? Та ні.
Да.
Яку?
А.
О, чекай, стоп!
Я виходжу, да.
Що? Ти зустрічав, в смислі, ти зустрічав мене, але ти говорив з іншою людиною?
Хоч, пішли покажу.
Ні, давайте дроп віднесемо і цей.
Ходи покажу.
Ні, чекай, ти можеш мені об'яснити,
А що вона казала?
Ну ходи покажу.
типа, як? А що? А я, що ти, що я казала?
Дивись, тут міміки говорять твоїми фразами. Не, ну паркур, я думаю, всі знають звідки. Ти хто? Блядь, Дина!
Це ти? Піська?
Свій?
Іко, це ти?
Свій?
Да.
А ззаді?
І ззаді,
Блядь!
Піська.
це Віка ззаді.
Чуєш? Піська. Піська.
<laughs> Капця, що?
Піська! А? Це ти?
Да, є, блядь.
Да.
Вас тут троє?
Ой, що за фігня? Прийом, народ. Народ. <laughs> Алло.
Сука, я вам не довіряю.
Алло.
Кидай тут 140 бачей. Тут 140 бачей. Та сука мені.
Так, качаємося. Спорт, спорт. Спорт це сила, сало могила. Чи як там? Чи сало могила, спорт це сила.
Ну я не маю нічого.
Да.
Я з вами тулупчусь, того, що я боюсь зараз.
А во, тут є, дивись, тут є.
Піська.
Піська.
Де туалетка?
У мене вже в інвентарі.
А, піська.
А я гантелями йобнути нікого не можу.
Ні. Ладно, йдемо на вихід. Коротше, суть, типу, от ти маєш назбирати певну суму, от, допустимо, от 190 баксів, щоб полагодити поїзда.
А ну, а як мені взяти грошей?
Сонечко, треба їх здати.
Плюс за інші бабки, які там будуть, ти, наприклад, можеш потім брати всякі айтеми. Ну, просто
Зай.
Я не понимаю.
собі ходити, типу, так розважатися. Ну, в такому плані.
Де їх здати?
Та й плюс поуграти, типу. Ти, наприклад, от тебе можуть твої ходити питатися кодове слово, ти можеш мовчати як гнида, і вони будуть обсикатися. Ну, так як зараз було, я обісрався, коли Віка мовчала і бігла на мене.
<laughs>
Ну, дивись, а де мені це здати? Куди?
В туалет.
Вон в туалет змивати.
Де туалет?
Вот туалет.
Все, стоп, більше не кидайте.
А, і в мене є гроші.
Стоп, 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 більше не кидайте.
Та бля.
Блять, Віку вкрало! Віка! Вона вмерла!
А, вона нас чує. Віка, не виходь. Типа, ми от зараз закопаємося, і коли поїдемо далі, типу, ти ж возродишся зразу в кабіні.
Не виходь, ми, да.
Як...
Мой шок в шоке. Все.
Що? Мойші в шокі, що?
Мой шок в шоке.
Сонце, давай будемо разом.
Ні.
В смислі, ти до Віку біжиш?
<laughs>
Я не знаю, боже.
Ходи зі мною, пішли.
А це хто? Це хто? А ну йди, іди.
Ти я. Ти хто?
Пісюн.
Ти хто, бля? Та нахуй не угорай.
Пісюн.
Фонариком бігає пісюн.
Пісюн.
<laughs> С'їбись від мене. Сам ти пісюн.
Кодове слово, пісюн.
Та пісюн, пісюн.
<laughs> А ти де Віку просрав?
Я не знаю.
<laughs>
Вона кудись втікла, а я от її шукаю.
Ей, блядь.
Сонечко.
<laughs> Блядь.
Та пізда.
Краще би Віка зі мною ходила, бо вона щось зі мною як ходить, я її ніколи не гублю.
Да
О, ляля.
хіба, де які тут мужчини.
Бери ту лялю. Ні-ні, лялю краще дай мені, в тебе ж це, щоб хуярити, да. А я далі можу світити.
Це якщо що ти...
Ага. Ну, що я можу сказати? Я пішов на вихід.
Чекай, а де Віка?
Не знаю, ти її загубив.
Та піздець, та вона кудись вийшла і все, і пропала.
Та піздець в тому, що я не розумію, як, блядь, ви вдвох, де ти ви завжди губитесь, блядь.
Я, до речі, вбив того хуя.
Сука.
Я буду тебе тут чекати.
Ай, ти!
Пісюн, пісюн.
Якийсь троль!
О, ти тут.
Це якийсь троль синій ходив.
Який троль синій? Зайка, ти де? Це ти? Пароль.
Слово.
Піська! Тіп ходив, троль.
Іду.
Ти чуєш?
Піздити буду.
Великий синій троль?
Чую, чую.
Да!
Піздити буду. Бля, хто мене уїб? Ти хто?
Де?
Хуль ти мене б'єш? Це що за уйобіще?
Це мімік? Чи це Віка?
Ні.
А хто ще прийшов? Блять! Тікай, Ольку! Блять! Що за музика? Блять! Чекай, в мене компас є! Йоп твою мать, де вихід?
Це я, піська!
Ні, я не вірю!
Піська.
Не вірю!
Я, це я!
Не вірю, блять!
Це я! <laughs>
Що за нахуй?
Чуєш? Це піздець.
Рух зроби двохтисячних. Отакий.
Який? Та як мені, блядь, зробити?
Отакий. Во, отакий, отакий.
Я не знаю.
Або отакий. О! О!
Дивися, я пригаю.
Два нажми, два нажми. Два. Все, вірю, пішли.
Господи Боже. Це піпець. А ти розумієш, типу, оці міміки, типу, вони тебе відразу ж не будуть бити.
А потім, да. Чекай, блядь, а це ти там була з нами чи ні?
Да, це я була з вами.
То це Олько тебе бив чи кого?
Я била цього чувака з мішкою. Це був мімік. Ні?
Це Олько.
Чекай. Чекай, це був Олько? <laughs>
Ідем, поїхали, поїхали, я хочу зараз почути, що він тобі скаже.
А нащо ти мене била?
Я ж подумала, що не ти.
Та пізді. А я тебе пробую пізди, а ти мі...
Я тебе пробую піська. Чекай, чекай, хтось вальс танцює. Віка, не мовчи, будь ласка, Віка, не мовчи, бо це піздець як стробло.
Я хочу залутати.
Піська, піська.
О. Ні, то ти можеш не тільки піська казати, а інші якісь слова. О, це що таке?
Що?
Прийом, прийом!
Прийом, прийом!
Всім привіт!
Всім привіт!
Мене звати Іко!
Мене звати Іко!
Коротше, а ти знаєш, ходив такий троль синій?
О, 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 о,
Я його піздила топанком, але...
о. Чекай, оцей троль синій, оцей, що ходив, музику слухав оцей, да? Типу.
Да. Але він тебе не кривдить, типу, він тобі нічого не робить, але ти просто, типу...
Мені за це може Стоп.
Це не ти. Це не ти.
А, його
Віка, ти щось показала?
У нас є якась карта.
Ні-ні-ні, це він.
Пішли, пішли, то
Де
Це...
чекай!
піська?
Хто це? Олько, це ти?
Я не їбу, хто це!
А.
Ні, то не він, ніхуя.
Чекай!
Ой, блядь, це
Типи, ні, це не я, це
Чекай!
викинув.
не я, це не я, це не я.
Віка, тікай! Віка, тікай!
А.
Бля! Бля!
Я тікаю.
Фу! А цей третій хто ходить?
Боже.
О Боже, це що таке?
Де нафіг? А, це ти! А, це ти. Ага.
Я? Та ні. Яку? Ти мене не зустрічав.
Фу, блядь. Ні-ні, я бляха, короче. <laughs>
Треба його купляти. Щось. Коротше, а ти знаєш, ходив такий троль?
А, чекай.
Кодове слово чи...
Типи, ви де?
Да ну нахер.
Не, ну прямо кидати дров і потім.
Віка наїбало, це піздець.
Ах ти ж хуй. А Віка.
Охуєнна гра. Ну, чесно, я зараз, ну. Мене виїбали, ну, як би це сказати по-правильному, виїбали, дай Боже, я ж охуїв. Ну, чесно, це найохуєнніша гра, яка, ну, може бути. Ну, по моїй версії. Так, по моїй версії. Що ж, народ, дякую, що дивилися відео до кінця. Тепер, як би це сказати правильно, обкладинка каналу буде така, і відосики будуть починатися з таким фончиком. Може поміняю, може ні, як Бог дасть. Ну що ж, дякую, що дивилися відео до кінця. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей, всім пока.